Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. Далі у випуску дивіться про таке. Історичним маршрутом по суцільних ямах на Чигиринщині ніяк не відремонтують дорогу до Холодного Яру.
Іностранці їдуть, хто хоче, автобусів штук 15.
Автопричіпи для перевезення вуликів виготовляє на Черкащині релоковане підприємство із Запорізької області.
День-два конструкція вариться, і потім день вона все збирається.
У спецкостюмах та кухарських ковпаках в одному з дитсадків Черкас вихованці печуть кекси для захисників.
Они з'їдять, і їм буде смачно.
Дорога, що веде до Холодного Яру, потребує хоча б ямкового ремонту. Це історичний маршрут до Медведівки, Суботова, Мельників та хутора Буди. Щотижня туди їздять туристи, розповідає місцева жителька Анеля Темборовська. До сіл ведуть дві дороги, утримувачами яких є служба автодоріг та територіальна громада. Втім, через війну ні там, ні там грошей на ремонт немає, розповіли Суспільному керівники цих установ. Чи можливо зарадити водіям, Тетяна Рева дізнавалася.
Поворот на Медведівку. Маневри між ямами починається ще до Тясмина.
Раніше ремонтували, до війни ремонтували, засипали геть усе.
Втім, близько року навіть ямкового ремонту тут не бачили, кажуть медведівчанки Тетяна Чепурна та Анеля Темборовська.
Їдуть, іностранці їдуть, хто хоче, автобусів штук 15-20 летить автобуси на ліс туди.
Крили почти.
Соромно, соромно, що чужі люди їдуть і бачать.
Бо Мельника закрили.
Цей маршрут веде до історичних пам'яток і знаменних місць Холодного Яру.
Оце ще год постоє, і буде сплошна яма.
Водій Денис схожої думки.
Кожну суботу тут їздять туристи, дороги тут немає, воно все гірше і гірше робиться.
Дорога Суботів-Медведівка-Кам'янка протяжністю 43 кілометри перебуває на балансі служби автодоріг області. Цьогоріч там почали робити ямковий ремонт, але з боку Кам'янки. Він обійшовся у 1,5 мільйона гривень, розповідає заступник начальника служби автодоріг Геннадій Андрієв.
Служба автомобільних доріг планувала виконати проєктно-кошторисну документацію на ділянці від Суботова на капітальний ремонт до Медведівки, а також капітальний ремонт на ділянці в селі Грушківка, але в зв'язку з воєнними подіями плани були змінні, тому будемо враховувати, якщо якесь фінансування буде додатково, <clears throat> то можливо виконуватися там ці роботи.
Анеля Бориславівна і в цій ситуації бачить позитив.
Тепер яму здержують.
Але ж дорога розвалюється.
Про ситуацію з дорогами знають і в Медведівській сільській раді. На їхньому балансі дорога від повороту на Медведівку до Тясмина та від мосту, розповідає заступник голови громади Руслан Котовський. Каже, планували цьогоріч робити капітальний ремонт цих доріг, тепер всі сподівання на рік прийдешній.
Були всі підготовчі роботи зимою проведені, були заміри, висоти і так далі, але, на жаль, от війна, очевидно, що перешкодила їм втіленням в життя. Будемо переглядати ось бюджет на 23-й рік, враховувати те, що ситуація покращиться, і вже і ці ж самі підприємці будуть в кращій становищі, тобто і податки до нас будуть надходити, і ми матимемо можливість вже передбачити в своєму бюджеті якусь хоч частину коштів для утримання.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
У Черкасах сьогодні відновлюють вуличне освітлення, повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. За його словами, є резерви, які можна використовувати. Та у разі надзвичайної ситуації його знову вимкнуть.
Ви бачите, яка велика кількість аварій сталася, плюс задіяно багато дуже патрулів для роботи в нічний час і всього іншого. Провели нараду спільно з представниками обленерго, Черкаського РЕМу і прийняли рішення якраз включити вуличне освітлення в темну пору доби.
Автомобільні причіпи для перевезення вуликів виготовляє на Черкащині підприємство із Запорізької області. Виїхати наважилося після 40 днів перебування в окупації, розповів його власник Андрій Кайдаш. Каже, зрозумів, що працювати там вже немає змоги, а втрачати те, у що вкладав душу, не хотів. Чи вдалося вивезти обладнання та як облаштувалися тут, дізнавалася Тетяна Зозуля.
Працівник підприємства Віталій Кайдаш зварює деталі. Каже, це займає основну частину виготовлення причепів.
День-два конструкція вариться, і потім день вона все збирається.
Віталій не лише контролює процес виготовлення, а й допомагає у всьому своєму брату Андрію, який започаткував цю справу. І хоч згуртувалися всією родиною швидко, та змінити життя в один день було складно, каже чоловік.
Складно це як поміняти в один день роботу, місце проживання, причому змінити власну хату на зйомну роботу, на якій я працював 7 років.
Власник підприємства Андрій Кайдаш показує робочі зони, які облаштували на новому місці. Цією справою, каже, займається 5 років. До війни мав власний цех у Василівці Запорізької області.
Ну, наша команда в Василівці була десь 11 чоловік. Територія була десь біля 1000 квадратних метрів. Це був повний цех зварний, зборочний, фарбовочний, досить гарно облаштовані піскоструйні камери, тобто обладнання. Як почалося повномасштабне вторгнення, то ми всі З перших днів знаходились під окупацією.
Обговоривши всі варіанти, вирішили їхати на Черкащину і тут починати все спочатку.
Тому що це найближчий завод цинкування, де ми покриваємо свої рами цинком. В Запоріжжі цей завод закрився, і тому вирішили до Черкас. Тут зараз працює приблизно 6 робітників, з них 2 брати.
Із собою вивезти вдалося лише виготовлений причіп та зварювальний апарат, говорить Андрій.
Думав, що хоч щось, то будемо то робити. Ну і все, в принципі. І з цього ми почали. На рахунок обладнання докупалось все саме необхідне. Це, звісно, не той рівень, який потрібен, щоб швидше і більш продуктивно працювати. Але це мінімум, який дозволяє видавати конструкції, щоб їх повністю зробити.
Допомагати двоюрідному брату приїхав із Харкова і Володимир Іосіпов. Через планові відключення електроенергії робота сповільнюється, тому завчасно намагається робити заготівки.
Щось насверлити, потім крутити, або зборка прицепу може відбуватись без світла, там є акумуляторні болтоверти, збираємо ходову, підлаштовуємось.
І якщо раніше за тиждень виготовляли 7 бджоловозів, то тут поки що вдається лише 2.
Ось це наша готова продукція. Це 6-метровий бджоловіз на 3 ряди, середньовисувний. Це платформа на своєму ходу. Це і є її особливість. Поруч стоїть інша модель, це також 6-метровий, але він залишається на пасіці, платформа, а причіп виїжджає за наступною.
Попри всі складнощі, зупинятися не планують і продовжать виконувати всі замовлення для пасічників, додає Андрій.
Черкаси нам подобається, скоріш за все, ми тут і залишимось, в ближчій перспективі. Гарна логістика до інших міст по всій Україні.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Дають змогу батькам відволіктися та зайнятися справами, поки самі доглядають за малечею. Мова про соціальних працівників Канівського відділення денного догляду для дітей із інвалідністю. Саме тут працює 8 педагогів, які допомагають таким дітям пізнавати світ. Як відбувається реабілітація малечі з інвалідністю до Дня працівника соціальної сфери, який в Україні відзначають у першу неділю листопада, розкаже наша Ірина Філенко.
І так до 30. Це лікувальна гімнастика для зміцнення м'язів для трирічного Владика. Соціальний педагог Любов Сікан каже, хвилюється за результат кожного свого вихованця, бо й сама має дитину з інвалідністю.
Ми їх не заставляємо, а зацікавлюємо в ігровій формі. Беремо там якусь іграшку, став, наприклад, сюди ведмедика, ведмедик, а потім дитинка за цим всім повторює. Бачу, як краще для діток, знаю, як з ними треба поводитися, щоб вони відчували турботу.
У хлопчика рідкісне генетичне захворювання, розповідає його мама Оксана Кравченко. Після занять помічає зміни на краще.
Займаємося фізкультурою, масаж нам роблять. Дитина спілкується з працівниками, в іграшки гуляємо тут. Практично почти кожен день ми сюди ходимо. Можна залишити дитину, а самі відійти на время. І вони її займаються з нею тут.
Можливість зайнятися власними справами, поки дитина в безпеці та турботі, дає змогу батькам трохи відволіктися, розповідає вихователька Тетяна Філь.
Вони не бачать цих вад, які є у цих діток. І вони дуже їх люблять. Ну, бувають такі моменти, коли вони теж втомляються, бо це дуже велика праця. Ми можемо залишити дитинку у себе, а маму сказати: сходіть, будь ласка, або в магазин, 2-3 години подаруйте собі.
Щоб на ньому було краще видно твою роботу, ми вибираємо світліші кольори, темніші кольори.
А це Лідія Тимошенко та її урок творчості.
Розвиваємося не тільки творче, так мистецько, а і розумово, і у нас різні підходи є до діток, до наших. Ви ж, як бачите, у нас різні тут дітки. І до кожної дитини повинен бути свій підхід.
Серед улюбленців всі ті, хто приходить найчастіше, жартує педагог. Під час розмови до неї підходить вихованка Аліна.
Ми вже давно працюємо з цими дітьми, ми їх вже всіх знаємо. Ми бачимо їхній настрій, їхню, ось наша красуня, да. Бачимо, які вони у нас і ласкаві, і добрі, і настрій в них буває різний.
Людмилу Хруленко змалечку виховували у закладі. Нині вона вже доросла, але продовжує навідувати вихователів.
Приходжу сюди, то мене все тут подобається, всім подобається все. Як ставляться, як переподають усе.
У закладі є усі можливості надавати соціально-реабілітаційні послуги, каже завідувачка Валентина Гребенюк. Тут нині займається 30 дітей різного віку.
Наші дівчата працюють як масажисти, як ЛФК, так як ми казали. Вихователі, батьки задоволені, тому що вони мають можливість оставити свою дитину на утримання у нас і зайнятися своїми справами.
Всі заняття з дітками проводять безкоштовно, розповідає директорка територіального центру надання соцпослуг Антоніна Петренко.
Ми беремо на масаж беремо діток прямо від 0 років. Якщо це направлення є сімейного лікаря, то ми беремо їх і працюємо з ними. Складається план індивідуальний на кожну дитинку, що саме їй треба для проходження цього періоду.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
Вихованці одного із дитсадків Черкас печуть кекси для українських захисників. З тістом, начинкою та декором юні кулінари вправляються самостійно, розповідає вихователька закладу Наталія Степаненко. Каже, аби діти відчули себе справжніми кондитерами, їм пошили спеціальні костюми та кухарські ковпаки. Як малеча готує гостинці тим, хто їх захищає, бачила наша Дар'я Шевченко.
На столі інгредієнти для майбутніх солодощів. Із них вихованці дитсадка пектимуть шоколадні кекси. Рецепт розповідає вихователька Наталя Степаненко.
Беремо яйця. Розбиваємо яєчка.
Діти контролюють кожен рух.
Одна ложечка, дві ложечки, три ложечки.
Хтось просіє борошно, хтось обирає начинку, а дехто вже дегустує тісто.
Дуже вкусно.
Вам подобається, діти?
Як тільки малята переконалися, що страва смачна, кекси відправляють у форми.
Тільки по черзі давайте.
І ось кінцевий етап – декорування випічки.
Прапор України тут. І отакий прапор України ще.
Посипають її не лише цукровою пудрою та кокосовою стружкою, а й своєю любов'ю, кажуть діти, бо адресати солодощів особливі.
Захисниками вони з'їдять і їм буде смачно.
Організовують таке патріотичне випікання в дитсадку вдруге, каже вихователька Наталя Степаненко. Для дітей це почесна місія, яку вони старанно виконують.
В майбутньому якась у них буде відповідальність, вони так допомагають, вони знають, що вони потрібні в цьому суспільстві, що вони допоможуть комусь, хоч якусь свою посильну місію вкладуть у захист нашої країни.
За одну партію діти готують півсотні таких кексів. Опісля їх передають волонтерам, розповіла вихователька Сніжана Козова.
Дітки із задоволенням випікають такі патріотичні кекси. І таким чином ми хочемо подякувати нашим захисникам та підтримати їх. Ми співпрацюємо із місцевою волонтерською організацією, передаємо, і вони їх відправляють на схід.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Змагання серед гітаристів за звання віртуоза відбудуться завтра, 5 листопада, в укритті одного із торговельно-розважальних центрів Черкас. Доброчинний гітарний батл у місті проводитимуть вперше, розповів ініціатор заходу Єгор Хроменко. Каже, це була його мрія, а ситуація в Україні якраз пришвидшила її втілення. Мета заходу, говорить чоловік, відродити музичний андеграунд в обласному центрі та назбирати донатів. Їх буде спрямовано на потреби ЗСУ. Для відвідувачів на сцені імпровізуватимуть четверо учасників, які попередньо пройшли онлайн-відбір.
Кожний раунд по 2 хвилини, 4 раунди. У кожного учасника буде можливість, ну, показати свої здібності. І у нас буде під супровід барабани в якомусь із раундів.
Буде запрошений гітарист, який буде грати ритми, і треба буде підлаштуватися під нього.
Я дуже довго, скажімо, ламався, вагався, але друзі мені такі, мовляв, Ян, ти нормальний гітарист, чого б ти ні. Пограти на сцені на електрогітарі, бо на черкаських сценах в більшості я грав на акустичній.
На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті Суспільне медіа та у соціальних мережах. Бережіть себе та тих, хто поруч. Усім мирних вихідних. До зустрічі.